Здоров'я бажаю, шановні українці. І так, сьогодні третє вересня, неділя, як я вже і казав, збір ми сьогодні свій закриваємо. Я знав, що нам під силу разом з вами виконати дане завдання. Я вважаю, ми справились на всі сто відсотків, так як ми зібрали з вами в гривневому еквіваленті більше шістдесяти тисяч гривень. Це цілком вистачає на всі наші розтрати. І ще й радує те, що ми значну суму ще передамо волонтерам, так як ми і планували, щоб нам відремонтувати автомобіль, доставити його в Україну, а які гроші, що лишаться, передати волонтерам. І сума буде немаленька. Ось, але більш детальний звіт я зроблю згодом, вже коли машину доставимо в Україну, передамо хлопцям. Ось, але також це ще не кінець, так як не кінець збору маю на увазі, так як телефонували мої друзі, колеги з венгерських фірм, також казали, що вони не встигнуть до третього вересня, тому як зарплата в них буде трошки пізніше. Я казав, хлопці, нічого страшного, коли скинете, одразу по надходженню коштів я перекину сразу Владу Поліщуку. Ось це волонтер з Дашівського волонтерського руху, про якого я вам багато розповідав, і я намагаюся його підтримувати, так як він, по-перше, це мій земляк, по-друге, це чесна людина настільки, що я йому довіряю, так як собі. Ось, і якщо хлопці з венгерських фірм встигнуть до того часу, коли я буду робити звіт, я одночасно їх вже доєднаю до одного звіта е, і також відзвітую за їхні кошти. А поіменний звіт, то, що я казав, що я обов'язково буду робити, хто скинув, яку суму, щоб не було ніяких питань, кожен почує своє прізвище, суму, і ми будемо знати, скільки ми зібрали всього і на що ми витратили. Я вибачаюсь, сіла батарейка, довелось трошки підзарядити телефона. Ось, також хочу висловити окрему подяку всім далекобійникам, які працюють на сьогоднішній день в Європі і не залишаються осторонь будь-якого збору, адже саме наголос в мене був на них, тому як я знав, що вони більш спроможні на сьогоднішній день допомогти фінансово нашим захисникам. І, звичайно, також своїм підписникам з Ютуба, які багато років зі мною ще йдуть з України нога в ногу. І також ми багато вже разом з вами багато кому допомогли і багато чого зробили. Я всім щиро вдячний, безмежно вдячний. Всіх вас дуже люблю та бажаю вам крепкого здоров'я і мирного неба. Слава Україні!